Жителі Куп'янська, що на Харківщині, отримали допомогу від житомирян. Теплі речі, велосипеди та музичні інструменти. Люди зі сльозами на очах дякують за небайдужість.
Праздник такой сделали для нас после всего этого. Прямо сердце разрывается от радости. Спасибо вам. Жили все под страхом.
Які починали робити. Хтось просто взяв і почав це робити.
А сейчас каждый, каждый, говорю, родной человек. Каждый, говорю, особенно солдаты, говорю, все.
І сьогодні Україна нарешті стала свідомою нацією, яка бере на себе відповідальність, і наш шлях тільки починається.
Здорово. Ну, по телевизору вижу, что говорят, что Харьковская область 1,6% осталось.
Це не тільки про сьогодення, це й про наше майбутнє.
Надеемся на все лучшее, на все лучшее.
Тому що
Молодцы, солдаты молодцы.
Привіт, я Рома, і я з Житомиру. Не знаю, хто ти. Це я, Ромочка. Але я хочу тобі подарувати ровер. Ровер він називається.
Ровер українською, так кажуть, ровер.
Сподіваюся, він тобі знадобиться. Знадобиться, бо я на околиці міста живу.
Одного разу я приїду в Куп'янськ, і ми разом поїмо борщу.
Одного разу. Добре, і ми разом <laughs> поїмо борщу, і не тільки борщу.
Ви вже чекаєте?
Хай живе Україна, героям слава, так, так.
Місто перебувало в окупації з 27 лютого. На початку вересня Збройні сили України зайшли до Куп'янська та підняли синьо-жовтий стяг. Місто досі оговтується після окупації.
Якщо чесно, я не можу вимовлювати навіть це слово окупація. Якщо хочете, це біль, це відкрита рана. Це слово. Дуже тяжко було мені, дуже тяжко було тут жити. Но вижила. І дочекалася наших. Дочекалася. Я чесно вам розкажу, у мене дуже великий сад персиковий. І персики якраз вони зайшли, і в мене персики. І от коли вони стали, я дивлюсь, біля мого двору стоїть машина, і воєнні вийшли. Дівчинка вийшла воєнна і ще. А ті хлопчики далі пішли. А я ж біжу бігом додому, що треба ж взяти персики і пригостити їх. Я їй виносю ці персики, даю, а він не хоче брати. Кажу, мені, він каже, мені нікуди, воєнний. Кажу, в кармани ложи. <laughs> А він та й в кармани вже повні. Кажу, беріть, я вас 7 місяців ждала. Не хватає слів розказати, що це таке. Я вам скажу, що повітря зовсім змінилося, коли ці зайшли кацапи. Коли вони зайшли, тут повітря змінилося враз. Но коли наші зайшли, в мене наче плечі розвернулись. Я не знаю, нам без України не жити. Ви молоді, у мене внук в армії. Нам не жити без України.
Тут не було нічого. Тут не було ні мобільного зв'язку, ні голосового зв'язку, ні води, ні світла, ні газу, постачання, від слова зовсім.
Не було людей на вулиці, була така пітьма, люди боялися, постійні обстріли, тому що після звільнення Куп'янська, да, російські окупанти, відходячи, почали ціленаправленно знищувати місто.
Розповідають, чого саме ще потребують жителі Куп'янська.
Там і будівельні матеріали, і продукти харчування, і засоби гігієни, там, і медичні препарати, і багато-багато різних речей, там і буржуйки ті ж, да, і там ліжка, матрас, постільна білизна, це для тимчасових пунктів, там, які ми робимо. Потреба є в комунальній техніці дуже велика, тому що дійсно після деокупації не залишилось нічого.